Історія Саші та загадка краю. Після повернення з Незеру Саша-дослідник почувався справжнім героєм. Незеритова броня, викована з уламків, знайдених у пекельному вимірі, надійно захищала його, а меч із того ж матеріалу був найсильнішою зброєю, яку він коли-небудь тримав. Його будиночок на краю соснового лісу перетворився на цілу фортецю з майстернями, складами ресурсів і навіть невеликою обсерваторією на горі, звідки він любив спостерігати за зоряним небом. Але Sasha знав, що існує ще один вимір, найзагадковіший з усіх – Край, де, за легендами, живе найстрашніший монстр Майнкрафту – ЕндерДракон. Жоден із місцевих жителів не наважувався говорити про цей вимір, але в стародавніх книгах, які Sasha знайшов у покинутій шахті, він прочитав, що в краї можна знайти скарби, яких немає в жодному іншому вимірі. Настав час для найбільшої пригоди, вирішив Sasha, гортаючи сторінки стародавньої книги при світлі факела. Підготовка до подорожі. Sasha знав, що шлях до краю непростий. Спочатку потрібно було знайти стародавню фортецю глибоко під землею, де ховалися портали в край. Він зібрав найкраще спорядження. Повний комплект незеритової броні, зачарованої на захист від усіх типів атак, незеритовий меч із чарами гострота 5 та вогняний аспект 2, лук із чарами сила 3 та нескінченність, запас золотих яблук та зілля лікування, ендерперли, здобуті в боях з ендерменами, порожні скляні пляшки для збору драконього подиху, кілька відер води на випадок зустрічі з ендерменами, ліжко, таємна зброя проти дракона, як він прочитав у книзі. Підготувавшись, Sasha спустився в найглибшу шахту, що вела під його базою. Багато днів він прокладав тунелі, шукаючи стародавню фортецю. Нарешті, прорубавши стіну в одній із печер, він опинився в темному кам'яному коридорі. Це була вона – фортеця. Пошуки порталу в край. Фортеця виявилася величезним лабіринтом із запилених коридорів, таємних кімнат і небезпечних пасток. Срібні риби, маленькі, але смертельно небезпечні створіння, ховалися в темних кутках, вискакуючи на Сашу, коли він проходив повз. Але найбільшою загрозою були спавнери бліців, летючих вогняних монстрів, що плювалися полум'ям.
«Десь тут має бути портал», – бурмотів Sasha, освітлюючи чергову кімнату факелом. У найглибшій частині фортеці він знайшов бібліотеку з древніми книгами. Переглядаючи їх, Sasha натрапив на книгу про край та знайшов підказку. Портальна кімната завжди розташовується за сходами, що спускаються вниз. Слідуючи цій підказці, Sasha знайшов темний коридор, що вів униз. І ось, за масивними залізними дверима, він побачив її – кімнату порталу. У центрі стояла кам'яна рама з 12 блоків, заповнена порожнечею. Навколо порталу розташовувався невеликий басейн з лави, а у кутках кімнати стояли спавнери срібних риб. Sasha згадав, що для активації порталу потрібні очі Ендеру, загадкові артефакти, створені з ендерперлів та порошку Блейзу, який він зібрав у Незері. З тремтячими руками він почав вставляти очі Ендеру в рамку порталу. Кожне око знаходило своє місце, і повітря навколо наповнювалося дивним шепотом. Коли останнє око було встановлено, рамка заповнилася чорною порожнечею, усіяною зірками. Портал активувався. Sasha зробив глибокий вдих, перевірив своє спорядження востаннє і стрибнув у невідомість. Зустріч з драконом. Sasha опинився на острові з дивного жовтого каменю, що висів посеред безкінечної пустоти. Темне небо було всіяне зірками, а повітря здавалося важким і чужим. Вдалині він бачив високі чорні вежі, а над ними кружляв він. ЕндерДракон. Величезний чорний монстр з фіолетовими очима, що вивергав хмари отруйного дихання. Sasha знав, що для перемоги над драконом потрібно знищити кристали на вершинах веж. Вони відновлювали сили дракона. Спочатку Sasha пробирався від вежі до вежі, стріляючи з лука по кристалах, ухиляючись від атак ендерменів, високих чорних створінь, що телепортувалися та атакували, якщо на них дивитися. Кожен знищений кристал ослаблював дракона, і той починав злитися, атакуючи Сашу все частіше. Нарешті всі кристали були знищені. Настав час для вирішальної битви. Дракон спустився нижче, і Sasha атакував його своїм незеритовим мечем. Бій був довгим і виснажливим. Кілька разів Sasha був на межі загибелі, але золоті яблука та зілля лікування рятували його. В останній момент, коли дракон пролітав низько над землею, Sasha стрибнув і завдав вирішального удару мечем прямо в голову монстра. Дракон видав оглушливий рев і злетів високо вгору, розсипаючись на тисячі фіолетових частинок. Понад островом з'явився яскравий промінь світла, а в центрі острова виник портал, оточений яйцем дракона.
Повернення додому. Sasha зібрав винагороду за перемогу: яйце дракона, елітри, крила, що дозволяють літати, і драконій подих, який він обережно зібрав у скляні пляшки. Також він знайшов корабель краю, таємничу споруду, де зберігалися ендер-скрині, шалкери та цінні предмети. Втомлений, але щасливий, Sasha повернувся додому через портал. Повернувшись до свого світу, він встановив яйце дракона на почесному місці у своєму будинку як символ найвеличнішої перемоги. Стоячи на даху своєї обсерваторії, Sasha розгорнув елітри і відчув, як вони розкриваються за спиною, немов крила. Він стрибнув і відчув, як повітря підхопило його. Sasha полетів над своїм світом, відчуваючи справжню свободу. Що ж буде далі? Думав Sasha, споглядаючи сонце, що сідало за горизонт. Можливо, є й інші виміри, інші світи, які чекають на дослідження. А може, настав час збудувати величезне місто або шукати рідкісні біоми. Його пригоди у світі Майнкрафту тільки починалися.